Ви можете більше брати, дивлячись, скільки вас буде снідати. Нам на двох з чоловіком абсолютно вистачить. Вилочкою отак трішки збиваємо, присолити. Так, сюди я порізала картопельку. Одну таку величеньку картоплю, дрібненьку, можна на терці, ну я так завжди ріжу. Сюди добавлю ще спеції для картоплі. Я їх дуже люблю, вони мені подобаються. Так, все гарно перемішуємо. Викладаємо на сковорідку. Отак десь я візуально ділю половинку. Вогонь маленький. Сюди я викладаю, от така в мене ковбаска є, ковбаска, ветчинка, що є. Так, виложила, вогонь маленький. Сюди беру сир, моцарелла в мене. Можна на терці потерти, я не потерла. І викладаємо решту картопельки з яєчною сумішю. Так, все гарно розправляємо. Накриваємо кришечкою від семи до десяти хвилин. Так, дивимось. От, рум'яна корочка з одної сторони підсмажилась. Беремо ось так і перевертаємо. Ось. І тепер беремо на другу сторону. Так, дивимось. І блюдо наше. Ось такий сніданок готовий. Швиденько. Смакуйте. Будьте всі живі, здорові.